Христос Воскрес! Хто пізнав і спробував плоду божественної благодаті, так що благодаттю просвітлені розум і думка його, явно розрізнить того, хто приходить як тать і плід спокуси приносить, говорить нам преподобний Іосиф Ісихаст. У новому випуску телевізійного єпархіального огляду ми розповімо про такі важливі події в житті Одеської єпархії Української православної церкви. Митрополит Одеський та Ізмаїльський Агафангел відвідав Свято-Покровський чоловічий монастир і благословив подальший розвиток обителі. В неділю другу після Пасхи апостола Фоми архієпископ Арцизький Віктор звершив божественну літургію у Свято-Іллінському чоловічому монастирі. двадцять дев'ятого квітня, у день Радониці, архієпископ Болградський Сергій очолив заупокійне богослужіння на міському кладовищі Ізмаїла. В Одеській духовній семінарії відбувся передзахист дипломних і захист курсових письмових робіт. Цьогоріч виповнюється десять років відтоді, як Високопреосвященніший Агафангел митрополит Одеський та Ізмаїльський заснував у селі Маринівка Одеського району чоловічий монастир. Спочатку це був скит Свято-Успенського чоловічого монастиря, а сьогодні велика обитель, затверджена Священним Синодом Української Православної Церкви. За ці роки тут проведено колосальну роботу, зведено нові храми, збудовано корпуси для братів і паломників, розгорнуто широку соціальну діяльність. На території монастиря знайшли притулок вимушені переселенці, почав діяти пункт екстреної медичної допомоги, з'явився власний пожежний автомобіль, який допомагає місцевим жителям. Протягом усіх десяти років тут невтомно трудиться митрополит Одеський та Ізмаїльський Агафангел, особисто піклуючись про кожен храм і корпус, про братію і паству, про благоустрій і кожне висаджене дерево, які сьогодні прикрашають обитель. Після світлого свята Пасхи владика митрополит особисто відвідав монастир, щоб звершити молитву і благословити подальший розвиток обителі.
Светися, светися, новый Иерусалиме, слава Бога Господня на тебе воссия. Ликуй ныне и веселися, Сионе, ты же чистая, красуйся, Богородице, о восстании Рождества Твое.
двадцять сьомого квітня, у неділю другу після Пасхи апостола Фоми, архієпископ Арцизький Віктор звершив божественну літургію у Свято-Іллінському Одеському чоловічому монастирі в співслужінні братії у священному сані. За богослужінням підносилися сугубі прохання про мир. По завершенні богослужіння було звершено традиційну пасхальну хресну ходу, після чого всім вірянам було роздано артос. Світла седмиця закінчується Фоміною неділею, яка є немовби замінною повторою самого пасхального дня, через що має назву Антипасха, що в перекладі з грецької означає «замість Пасхи». Богослужіння цього дня присвячене головним чином спогаду явлень Христа після Воскресіння апостолам, зокрема й Фомі. Уся служба спонукає вірян прокинутися від сну гріховного, звернутися до сонця правди Христа, зміцнити в собі віру і разом з апостолом Фомою щиро, радісно вигукнути «Господь мій і Бог мій». З благословення митрополита Одеського та Ізмаїльського Агафангела другого травня архієпископ Арцизький Віктор очолив акафісний спів перед чудотворною іконою Божої Матері Касперівська у Свято-Успенському кафедральному соборі Одеси в співслужінні єпископа Овідіопольського Анастасія, настоятеля собору протоієрея Іоанна Желіховського і духовенства міста. По завершенню акафісту було звершено заупокійну літію за всіма спочилими загиблими під час трагічних подій в Одесі другого травня дві тисячі чотирнадцятого року. двадцять дев'ятого квітня у вівторок другої седмиці після Пасхи, у день Радониці, архієпископ Болградський Сергій очолив заупокійне богослужіння на кладовище міста Ізмаїла у співслужінні міського духовенства. Були піднесені молитви за загиблих воїнів і за всіх спочилих православних християн. На Пасху і у всю світлу седмицю заради великої радості Воскресіння Христового у храмах не звершують гласного поминання покійних. Для того, щоб віряни змогли розділити з ними духовне торжество Воскресіння Господнього, після закінчення Світлої Седмиці у вівторок церква встановила особливий день поминання спочилих – Радоницю. Ця назва проходить від слова «радість», причому особливе місце Радониці відразу після Світлої Седмиці закликає радіти їхньому народженню в інше життя, життя вічне. Поминання спочилих відображає віру в те, що вони після смерті не перестають бути членами церкви, заснованої на землі Господом Ісусом Христом, який не є Бог мертвих, але Бог живих. За традицією, після літургії та панахиди віряни приходять на кладовище до могил своїх близьких.
тридцятого квітня в Одеській духовній семінарії відбувся передзахист випускних бакалаврських робіт студентів четвертого курсу. Комісія, до якої увійшли викладачі духовної школи під керівництвом ректора протоієрея Дмитрія Яковенка, заслухала доповіді вихованців про виконані наукові дослідження. Студенти представили свої роботи з різних навчальних дисциплін і відповіли на запитання членів комісії, показавши досить високий рівень знань і практики науково-дослідницької діяльності. Також цього дня в духовній школі відбувся захист курсових робіт студентів третього курсу. На захисті було присутні і другокурсники з метою ознайомлення, як необхідно готуватися до захисту і написання курсових творів у наступному навчальному році. У третю неділю після Святої Пасхи церква згадує самовідданий подвиг святих жінок-мироносиць, які дбали про потреби Христа, прислужували і допомагали йому, а також полегшували його хресну путь і співчували під час випробування і мук. Це були великі і скромні жінки, які не побоялися слідувати за Христом аж до самої його хресної смерті, а після прийшли до гробу, щоб виконати свій обов'язок і помазати Христа за звичаєм. Яскравий приклад їхньої любові до Христа є для кожного з нас ідеалом самовідданості і безмежної любові до Господа. Їхня безстрашість для нас має стати безстрашістю в сповідуванні євангельських законів, що буде викликом сучасному суспільству. Ми молитовно просимо святих жінок випросити у Господа для нас щирості і дерзновення, щоб сміливо слідувати за світлом життя Христом, як це робили святі жінки-мироносиці. Допомагай нам усім Господь! На цьому наш випуск наближається до завершення. Нагадаємо, що найближчими днями церква вшановує четвертого травня неділя святих жон мироносиць, також пам'ять благовірної Тамари цариці Грузинської. У вівторок, шостого травня, пам'ять великомученика Георгія Побідоносця. У четвер, восьмого травня, пам'ять апостола і євангелиста Марка. У п'ятницю, дев'ятого травня, поминання спочилих воїнів. одинадцятого травня, неділя четверта після Пасхи, про розслабленого. Про ці та інші події православного життя ми розповімо в наступних випусках телевізійного єпархіального огляду. Будемо, браття і сестри, терплячими, смиренними і витривалими за прикладом святих жон мироносиць. До нової зустрічі! Христос Воскрес!